Гуртожиток по вулиці Попудренка, шістнадцять можливо відновити. Такі висновки обстеження, яке проводила фірма «Чернігівпроектреконструкція» на замовлення управління капітального будівництва. В результаті дослідження спеціалісти виявили, що загальна зношеність конструкцій будівлі складає шістдесят сім відсотків.
Тобто це відноситься до будинок, який ветхий, він не є аварійним, значить, має можливість його відбудувати, зробити капітальний ремонт тої частини, яка залишилася, і провести реконструкцію, тобто добудувати те, що воно обвалено, і надати можливість людям повернутися в ці приміщення вже повністю придатні для житла.
На обстеження з міського бюджету витрачено шістдесят дев'ять тисяч гривень. За словами Анатолія Дзяцька, наразі вже замовлено геологічне обстеження фундаментів будівлі. Наразі ведеться підготовка проєктної документації з реконструкції і капітального ремонту аварійного приміщення.